Додалося розваг для тих, хто планує відпочивати на території комунального підприємства парк культури та відпочинку Сагайдак Дніпровської міської ради на тамтешньому пляжі, прилеглому до води, з усіма необхідними безпековими умовами і нормативами. Стартує чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед дорослих та дітей віком до 10 років, який триватиме протягом двох наступних місяців упродовж до 30 серпня, перший і 31-го другий. Місце майбутнього ресталища разом з головним суддею змагань та відповідними службами парку відвідав голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов. Вони перевірили стан майданчика, який в першу чергу має бути безпечним для гри. У п'ятницю зранку поле буде перекультивоване, після чого відбудеться, очищення піску від сміття та його розрівнювання. Ворота зі стійками і поперечину, які належить, мають жовтий колір і добре помітні серед піску. Також буде нанесено розмітку майданчика і встановлені флагштоки. Крім того, до наявних лав для команд та уболівальників будуть облаштовані додаткові елементи базового обладнання: годинник, табло, парасольки, намети і таке інше. Закінчиться підготовка к сезону 25-го року з чемпіонату області пляжного футболу. Значить, в цих змаганнях будуть приймати участь 9 дорослих команд. Які будуть грати за коловою системою кожний з кожним, і 10 дитячих команд ю-10. Ось змагання будуть проводитися два місяці, і по закінченню будуть нагороджені переможці, відзнаками, дипломами та грамотами та медалями. Запрошуємо всіх охочих відвідати на протягом наступних двох місяців гарні матчі футболу, які відбудуться в паркі Сагайдак, та насолоджуються футболом. дебютний матч турніру розпочнеться цієї суботи 5 липня, о 8 годині ранку, після чого перед початком другого о 9-й, відбудеться стисла церемонія відкриття чемпіонату, який далі триватиме. Кожних вихідних у суботу та неділю притул до останнього попередньо зазначеного туру, так що усі бажаючі у проміжок купання і відпочинку та інших розваг мають можливість насолодитися і переглядом видовищних поєдинків з пляжного футболу на власні очі.